Вітаємо вас, шановні глядачі! В ефірі чергова програма «Ретроспектива». В попередній програмі ми розповідали про те, що житомирський письменник, краєзнавець Георгій Мокрицький видав книгу під назвою «Танго з минулим». Це історико-краєзнавчі та біографічні ілюстровані есе-дослідження з життя та діяльності видатних житомирян. Сьогодні мова піде про нарис село під назвою Zhytomyr. Отож, вітаю вас в черговий раз, Георгію Павловичу.
Добрий день, добрий день.
І отож, чому така назва? Село під назвою Zhytomyr.
Ну, власне, ви дали, ви процитували не всю назву, вона називається нарис «Село під назвою Zhytomir у долі італійського полярника Умберто Нобелі».
Якась інтригуюча така.
Тобто є розшифровка. А е, Zhytomir, звичайно, ніяке не село, але е, історія пов'язана насправді з врятуванням експедиції італійського дослідника, географа, е, який Умберто Нобелі, який здійснив в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році експедицію на Північний полюс.
Значить, Північний полюс, так.
І це, ця експедиція була здійснена на дирижаблі «Італія», який, на жаль, зазнав катастрофи і десь зник в неосяжних просторах Північного полюсу, в кризі. І цей екіпаж дирижабля «Італія» почали шукати кораблі різних країн, в тому числі і тодішнього Радянського Союзу. Щоб знайти уламки цього дирижабля «Італія», з яким припинився перед катастрофою зв'язок, для того, щоб знайти цих відважних дослідників, італійців Північного полюсу, в приблизний район катастрофи прибув і радянський криголам Красін, який просив дати по, по радіо, повідомити координати льотчика Умберта Нобілі.
Зв'язок.
Це шведський льотчик був, який з повітря відстежував ситуацію. Криголам працював у морі, а, а зверху Умбер...
І, і цікаво, як же були передані ці, як би сказати, координати?
І от <clears throat> ці координати передавав перед, цей Лундборг, шведський льотчик, передавав <clears throat> в ефір, і першим ці координати почув житомирський радіолюбитель Віктор Олександрович Софронович. І коли він отримав ці координати, то відразу передав на лідокол Красін, тому що всі радіолюбителі Радянського Союзу в той момент пошуків були проінструктовані, що хто перший почує борт цього шведського літака і дізнається про координати, повинен терміново передати Короткохвильовими передатчиками на північний полюс, щоб е, ледокол знав, в якому напрямку рухатися.
Але ж кінофільм «Красна палатка» була інша версія.
Так, да, абсолютно. Всі прекрасно знали, що участь в радіопереговорах цих брав український радіолюбитель з Житомира.
А там написали, що пареньок із е, северо-русской деревни, да?
Але в кінофільмі із деревні, я ж прочитаю, да. А в кінофільмі спеціально показали, що це російський. Як так? Чому український? Не може український, треба, щоб російський був. І <laughs> просто навіть сучасний російський кінокритик, не ми в Україні, а росіянин, пише про те, що вообще, если подавить себе смех, то начинаешь понимать, что эта ахинея снята исключительно красиво. И бегущая толпа детей, и сельский пейзаж на заднем плане, от сидящего на коньке Шмидта и все прочее. Надо только заставить себя не думать о том, что такое есть на самом деле двадцать восьмой год в северорусской деревне.
А що іменно Шмідт? Чи це вигадане прізвище?
Вони перше, що прийшло в голову, перше прізвище дали своєму кіногерою, насправді це і є Сафронович, той радіолюбитель, да, з Житомира, да.
Це Сафронович з Житомира. От тому, тому і нарис має таку назву, да?
Ну, то, тому називається село під назвою Zhytomyr, тому, тому що село це североруська деревня.
Село під назвою Житомир. Ну, село, село в лапках, можна сказати.
Вот, да, село під назвою Zhytomir долі італійського е, дослідника Північного полюсу Умберто Нобілі. Практично, е, фактично цю роль відіграв наш земляк, українець, уроженець Чернігівської області Віктор Олександрович Софронович. І це мені вдалося з'ясувати багато років тому, коли я побував в Києві і з ним поспілкувався.
Там ще фігурує в цьому нарисі, от ви там яким штрихом, як би сказати, хочете, показуєте, що на криголамі Красін був письменник, так, і, і дослідник, полярник із Житомира Яків Кальницький.
Ага.
От.
Кальницький, є, да. Це український письменник, який, до речі, як діюча особа в нарисі про Віктора Олександровича Софроновича, він з'явився вже в коректурі цієї книги «Танго з минулим». Коли я вже закінчив її, зверстав, всі знімки стояли, я тут посував і щось економив, щоб вставити цей кусок. Я про нього дізнався, ну, буквально півроку тому назад. Виявляється, в Житомирі була випущена книжка е, цього е, забутого і, і власне, викинутого з історії українського письменника Якова Кальницького. Книжка називалася «В багровом кольце. Записки советского гражданина». Вона була випущена в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в Житомирі тиражем п'ять тисяч двадцять п'ять примірників. Ну, двадцять п'ять примірників, ну, не, не, не маленький тираж.
Так, на той час це, це великий тираж, немалий.
двадцять п'ять примірників – це, мабуть, сигнальні, які йдуть в бібліотеки, розсилка, контрольні примірники, а п'ять тисяч – це на реалізацію. Ну, не маленький тираж. І в цій книжці <clears throat> Яків Кальницький в двадцять дев'ятому році, уявляєте собі, <laughs> це на, на порозі вже сталінських репресій пише, е, між іншим, є такі рядки: «Никак не могу примириться с большевиками, марксами, будь они все прокляты, от них всего можно ожидать». Тепер зрозуміло, чому прізвище письменника не згадується в жодній українській енциклопедії, і навіть в енциклопедії, українській літературній енциклопедії, навіть останнього випуску.
Ну, вам вдалося, вам вдалося знайти цю книжку чи ні?
Я книжку не знайшов, але я знайшов на, в інтернеті посилання на книжку і короткий зміст на російських сайтах, вона є в Російській державній бібліотеці, ну, колишня бібліотека Леніна в Москві.
Все-таки воно є там.
Вона є, вона є. Вони контрольні примірники залишились, хоча вона була, звичайно, вилучена. І от, виявляється, на цьому красені, на цьому ледоколі Красін служив в цей час Яків Кальницький в ролі, звичайно, не письменника, а члена команди, екіпажу. І саме з, з цим акцією Красіна пов'язана радіозв'язок житомирянина Віктора Олександровича Софроновича.
А все ж таки давайте повернемося до біографії Віктора Олександровича Сафроновича. Він що, житомирянин чи... Я знаю, що він десь, десь в Чернігівській, Чернігівській.
Він, я вже, як я вже сказав, не житомирянин, він з Чернігівської області, уроженець Чернігівської області.
Як він потрапив сюди?
Він потрапив як радіозв'язківець в Житомир. Він був організатором першого житомирського радіовузла. Ну, тоді ж провідні зв'язок, радіовузли були. Провідні, перший радіовузол Житомира був організований в приміщенні
Це практично початок дротового мовлення, так?
дротового, да, це двадцять п'ятий рік. Перший вузол було організовано в приміщенні нинішньої академії агроекологічної, сільгоспінститут, чомусь, я не знаю, може було на поштамті, але він мені розповідав, що там. І, власне, я б його ніколи...
Ну, інститут вже там працював вже на той час. Я знаю, що він почав аж з дев'ятнадцятого.
Він працював, він працював, звичайно, але якась кімната там, приміщення якесь виділили.
Так. Ну, очевидно.
І от якраз в моїй книжці є фотографія, яку мені дав Віктор Олександрович Софронович.
Можете показати.
Тут видно Житомирський радіовузол.
Правда, там, там не дуже видно, але отак покажіть.
Ну да, ну от внизу фотографія, сидить, сидить оператор, е, за столом, якийсь підсилювач, там якийсь комутатор, динаміки.
Прямо, прямо, прямо поставте.
Ну, примітивне обладнання, але на той час він за...
Більшість всього з якихось деталей саморобно зроблене, так?
Ну, напевно, напевно, тридцятий рік, Житомирський міський радіовузол. От, в якому було спочатку дев'ять, потім тринадцять, а пізніше сорок абонентів. Можете <laughs> уявити. І е,
Ну, це, очевидно, такий радіоузол, який в основному працював, можливо, локально на, на це приміщення.
ну, в центральній частині міста на якісь окремі, ну, у окремих людей було. І були гучномовці в вигляді так званих тарілок. Я ще пам'ятаю їх. <laughs> Такі великі, круглі. От. Так що Сафронович почав е, в двадцять шостому році працювати в Житомирі, зв'язківцем на пошті, потім організував радіовузол, потім він е, е, пішов на службу в Червону армію і е, довгий час служив е, техніком радіошколи, яка знаходилась там, де завод колишній електровимірювач, от такий великий триповерховий корпус вздовж вулиці Перемоги.
В сорок четвертій
Ну, це якраз тридцятих років побудови. Це, до речі, будував мій дід Сергій Іванович Мокрицький. Він був будівельником, десятником, він його будував, цей будинок. То він там служив в радіолабораторії, тому що була військова радіошкола, готувала радіозв'язківців. Це були, по суті, на, на перші спеціалісти з цього фаху в Червоній армії, тоді тільки впроваджувалось радіо, власне, війська.
в, в, в військах радіозв'язок,
Да, от, да, радіозв'язок. І він е, в Житомирі займався саме в радіошколі розробкою е, певних приладів і навіть був, отримав свідоцтво про винахід. Він розробив дуже компактну е, пересувну радіостанцію, да, за що і отримав орден Червоної зірки.
пересувну радіостанцію.
Є в нього в біографії.
Можливо, це лягло в основу якихось розробок взагалі для всієї армії цих, можливо.
Ну, напевно, я, треба було б якісь архіви далі піднімати і щось знайти, але людина він був небайдужа, енергійна, з, з вогником, так би мовити, він не сидів, е, е, не чекав е, якоїсь зарплати від <laughs> першого до першого, а працював. І, е,
От, от цікаво, ви пишете, що він першим в Zhytomir зробив якийсь саморобний <laughs> телевізор, так?
о, <laughs> я до чого веду? Да.
Механічного типу.
Да, там були е, в двадцять сьомому році були розроблені, ну не ним, а сама конструкція розроблена на Заході, телевізорів, які працювали на принципі стробоскопічного ефекту.
Ну, очевидно, з, перший, перший це Зворикін зробив, так сказати, росіяни, як, який потім виїхав, який потім виїхав в Америку, так.
Зворикін, да. Потім, е, <laughs> ну, він же не один, а Сікорський візьміть своїм е, гелікоптером.
Так, так.
То Віктор Олександрович в двадцять сьомому році за принципом телевізора Ніпкова, тобто був стробоскопічний телевізор, диск Ніпкова, він обертався на певній швидкості і через щілину, коли вона підходила до певного кадру, він на, на певну мить показував певний епізод руху.
Ну, диск обертався і,
І складалось враження, що там предмет рухається або людина і так далі. Тобто за цим принципом механічний телевізор, по суті. Так? За цим принципом цей механічний телевізор Ніпкова був побудований вперше в Житомирі в двадцять сьомому році саме Віктором Олександровичем Софрановичем. Оскільки телевізор тоді був таким винаходом на такому рівні, як все одно нам на дістатися місяця або Марса, то, звичайно, про це написав навіть всесоюзний радіожурнал, журнал «Радіо».
ну, перед війною, особливо німці, пішли далеко вперед.
Ну, звичайно, хто, да, хто займався технічним прогресом, прогресом.
Я, я навіть знаю, що десь під час якихось масових заходів, коли Гітлер прийшов до влади, то транслювали якусь телевізійну передачу прямо з стадіону.
Звичайно.
Там, ну, це вже було перед самою війною.
Звичайно, звичайно. І, і магнітофони вже були до війни.
І, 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 до речі, вже перші експериментальні, перші експериментальні передачі відбулися і в Ленінграді, Львові, перепрошую, в Москві.
Правда, на проволоку писали, на, на дріт. В Москві, да.
От, здається, ще в Нижньому Новгороді.
В Нижньому Новгороді. Там велика радіолабораторія була в Нижньому Новгороді. І таким чином е, е, на телевізор, е, побудований за принципом диска Ніпкова, Віктор Олександрович в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році в Житомирі здійснив прийом першої телевізійної передачі в колишньому Радянському Союзі із Москви. Це відбулося п'ятнадцятого листопада тридцять четвертого року. Звичайно, техніка телевізійна тоді була дуже недосконала. От ми сьогодні сидимо з вами в студії, кілька таких середньої потужності світильників забезпечують освітлення, і все видно в кольорі. А тоді для того, щоб було видно диктора, його фарбували в зелений колір. Повністю всього, тому що інакше не передавали зображення, тільки в зеленому кольорі. Ну, все одно це перші кроки того, чим ми сьогодні користуємося всі. І, так би мовити, серед, серед першопрохідників був і наш земляк Віктор Олександрович Софранович.
А от цікаво, Віктор Олександрович Сафронович, ви сказали, служив в сорок четвертій дивізії. Про це і написали.
Да.
Це, як відомо, ця дивізія брала участь у тій маловідомій свого часу війні, фі, фінській, фінській війні.
В фінській війні, да.
Він е, там не, не брав участь.
Він не брав участь. Не брав чому? Тому що він залишався в Житомирі в радіолабораторії.
От, то ця дивізія виходила тоді.
От. Він, він же був не, не в польовому, не в складі польових військ.
І багато наших земляків просто загинули, да, там були величезні втрати.
Ну, слава Богу, що
Взагалі загинуло на фінській війні, це цифра відома, приблизно сімдесят тисяч радянських червоноармійців. Із них майже п'ятдесят тисяч українців. Тобто, як завжди, основний тягар у цій війні, яку організувала і проводила радянська влада, Москва, більшість полягло не, не росіян, а саме українців.
ви там згадуєте такий епізод, що полярник Бабушкін свого часу, Михайло Бабушкін, приїхав до Житомира от, і, і читав лекцію на тему, як рятували, скажімо, цю, оцю італійську експедицію на тому дирижаблі.
А, приїжджав в Zhytomir, да.
От, то чи був учасником Віктор Софронович?
Да, да.
От, це вже не хлопець.
Ну, він був учасником в ефірі.
Ні, я маю на увазі, чи він був, чи він слухав ту, ту лекцію.
А я не знаю, я, <laughs> мені цікаво, я думаю, що був, тому що, ну, Zhytomir же не Нью-Йорк і не Москва.
І чи знав Бабушкін, що це він подав той сигнал, так сказати, де місце знаходиться?
Я думаю, що, напевно, знав, тому що е, постановники фільму «Красна палатка» не, не з неба взяли факт, що насправді з провінції людина, радіолюбитель, хоча він був п'ятдесят шостим.
До речі, Зворикін, росіянин, теж був з провінції десь там, з глибокої російської, бачите?
Ну да.
От.
А справа в тому, що короткі хвилі, я колись радіолюбителем був у молодості, то я, в принципі, уявлення маю про радіозв'язок. Справа в тому, що короткі хвилі розповсюджуються не по прямій лінії, не як середні або довгі хвилі, а короткі хвилі розповсюджуються у віддзеркаленні, відбиваються від іоносфери.
Так.
Тому можна чути, і навіть краще чути радіостанцію, яка далеко знаходиться від тебе, ніж ту, що близько, тому що яка близько, тут мертва зона, виходить.
Мертва зона, тому що сигнал йде а тут, а тут немає.
Тому що він поки дійде до іоносфери, а потім віддзеркалюється під якимось певним кутом знову на землю сигнал, то він потрапляє в точку, яка віддалена від радіопередавача на, можливо, тисячі навіть кілометрів.
Так.
Тому не дивно, що із Житомира сигнал потрапив до льотчика Лундберга на Північному полюсі. З Північної Росії, до речі, з точки зору теорії от, розповсюдження радіохвиль, напевно, не можна було б зв'язатися, тому що це близько дуже до Північного полюсу.
А от,
А саме з Африки десь, от, з нашої широти, от, тобто <laughs> не, не так близько.
от скажіть, він тут жив сім'єю, Віктор Софронович.
Да, він з дружиною жив і, власне, власне, вийшло так, що я тут розповідаю в коментарях уже до Цього нарису в книжці вийшло так, що я не шукав Віктора Олександровича Софроновича, тому що я не знав ні про Красну палатку, відверто кажучи, я забув за неї. Ну, не так не знав, як забув про цей фільм. Ну, подивився і забув. Я не знав, що такий був насправді Софронович, що той хлопець, який сидить на даху в північному, на коньку, і там з навушниками ловить сигнал, то це насправді ніякий не хлопець, а вже дорослий чоловік, житомирянин, і це не село, а Zhytomir, тому я і назвав нарис так.
На коньку.
Я не знав цього, але е, давно, давно, в вісімдесятих роках я поїхав в Київ е, і знайшов в Києві викладачку Житомирського е, музичного училища, яка мене цікавила, тому що вона працювала в училищі ще в довоєнні роки. І вона була свідком виступів перших виступів неофіційних в нашому училищі Святослава Ріхтера. Мені розказували старожили і назвали цю жінку, і кажуть, ти поїдь в Київ до Софронович, і вона тобі розкаже е, е, про те, як Ріхтер приїжджав в Zhytomir, бо вона пам'ятає. І я поїхав, і виявилося, що вона розказала дуже багато цікавих речей, але, звичайно, у них вдома був. І, до, і вони були обидва пенсіонери. Дома був Віктор Олександрович, її чоловік.
А скільки на той час вже йому було років приблизно?
От. Їм на той під вісімдесят років. Їх, звичайно, вже давно, давно нема. От. І він, коли е, дізнався, що ми з Житомира, що я журналіст, що пишу про історію міста, і Ріхтер там, і все, він каже, я вам можу розказати теж цікаві речі про те, як я служив в радіошколі сорок четвертої дивізії і всякі різне. І як почав розповідати, то, в принципі, вийшло, що не так цікаво про Ріхтера, тому що це епізод такий, ну, не було б його, то ми і так знаємо, що е, як, да.
Ім'я Ріхтера вивезло, вивело вас на, на ім'я Софрановича.
Вивела, да, тобто на, на, на зовсім іншу людину, і в коментарях я тут розказую <laughs> в додатках до книжки.
Але вам ви не, не записували його голос.
Я записував, у мене є, я, я скрізь, де бував, записував на магнітофон.
То це, це було б цікаво, десь є його голос.
У мене є голос Віктора, да, звісно, голос Віктора Олександровича. Відео нема, але фотографії є.
Ось ми зараз створюємо музей, це ж безпосередньо він, можна сказати, ну, першопроходець, якщо так взяти нашого радіо і навіть телебачення.
Ну, радіо, телебачення, звісно, на Житомирщині він один з піонерів.
Піонер, так.
Піонерів, да. Так що цілком персона гідна музею.
Да. Тому треба, треба записати цей голос, якщо він...
Я от перед всіма телеглядачами зобов'язуюсь з музею нашого обласного телебачення передати матеріали і запис голосу, розповідь про те, як Віктор Олександрович брав участь у рятуванні експедиції Умберто Нобеля у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році.
Обіцяйте.
Георгію Павловичу, я вам дякую за участь в цій програмі.
Да.
Бажаю вам нових знахідок, нових успіхів.
Спасибі, спасибі, спасибі.
Ну і нагадую, що в ефірі була чергова програма «Ретроспектива». Її учасником був Георгій Мокрицький, дослідник нашого краю, письменник. Дякуємо вам.
Спасибі за увагу.